Якщо ви помітили, останнім часом все менше людей дивляться ваші сторіс в інстаграмі, все менше людей комунікують, взаємодіють з вашим контентом, і люди просто втомилися від кількості контенту. Тож як продавати зараз, що знімати експертам в інстаграм для того, щоб продавати свої послуги і продукти? Привіт, мене звати Лола, я таргетолог і експерт з розвитку особистого бренду. Навчила вже десятки учнів вести свою сторінку так, щоб вона генерувала клієнтів. І сьогодні я хочу з вами поговорити про те, що ж знімати в інстаграмі для того, щоб приходили клієнти, вони покупали і обирали саме тебе, а не твоїх конкурентів. Тому що в нових реаліях ми повинні адаптуватись до нових трендів, тенденцій, які диктують нам не тільки алгоритми Інстаграму, але і поведінка суспільства. Люди справді втомились, втомились від одноманітного, штучного, кричащого «купи в мене», продаю, давай, записуйся. Бо багато людей обпеклись неякісними інфопродуктами, неякісними навчаннями, і вони більш ретельніше обирають тих, до кого вони хотіли піти. А якщо ти продаєш свої послуги в Інстаграмі, то тобі дуже важко виділити серед конкурентів, тому що контент дуже типовий. Ми даємо користь, ми даємо експертність і трошечки розкриваємо свою особистість. Але так вже роблять усі. І тобі вже недостатньо просто бути корисним, на жаль. За останні кілька років Інстаграм змінився на стрічку, яка пропагандує ідеальний успіх, ідеальну картинку, ідеальне життя, і багато людей навіть ловлять просто вигорання, гортаючи стрічку в Інстаграм. Тому що ми бачимо успіх, ми бачимо успішних людей, яких починаємо порівнювати з собою. Але часто ми не задумуємось, що стоїть за цим успіхом. Сьогодні твій потенційний клієнт хоче не ідеальну картинку, не ідеальні кейси. До речі, я проводила опитування серед клієнтів, які до мене приходять в роботу, по якому принципу взагалі вони обирають спеціалістів, чому вони обрали саме мене. І тільки дві людини з десяти відповіли, що обрали мене саме через кейси. Чому так відбувається? Тому що кейси є у всіх. І вдалий кейс – це далеко не означає те, що в тій самій ніші, в тій самій ситуації буде той самий результат. І люди свідомі це розуміють. Тому вони йдуть не просто на сухі кейси, вони йдуть до особистості, вони йдуть до спеціалістів, які можуть їм допомогти, з якими їм буде комфортно працювати, з якими в них співпадають цінності, мислення, і вони розуміють, що процес роботи буде набагато комфортніше, ніж з будь-яким іншим спеціалістом. Що зараз не працює? Це сліпе копіювання трендів. Тренди – це класно і треба, можна адаптувати їх під свою нішу. Коли роблять це всі, навіть не адаптовуючи і не проносячи це через призму вашого бачення, вашого мислення, У людини, у потенційних клієнтів просто замилюється око. І йому ці тренди вже у кожного експерта однакові. Якщо ви хочете брати, копіювати, повторювати будь-який тренд, вам треба обов'язково пронести його крізь призму вашого бачення. Можливо, ви додасте щось трохи свого, свого креативу. Люди не хочуть по десять-п'ятнадцять разів бачити один і той самий тренд. Вони кожного разу хочуть бачити щось нове, щось унікальне, те, що тільки ти можеш додати. Як це можна зробити на практиці? Будь-який тренд ви можете урізноманітнити, наприклад, цікавим форматом, цікавим ракурсом або певною глиб-, глибшою темою, де ви більше розкриєтесь як особистість. Найкраще працює надивленість. Багато хто про неї говорить, і це дійсно правда. Ви можете дивитися десять різних відео, і з одного відео ви візьмете подачу, з іншого відео ви візьмете тему, з, там, з третього відео ви візьмете тренд, з четвертого відео ви, ви візьмете якусь фішку в монтажі. В фінальному варіанті у вас вийде своє унікальне відео. Тобто брати ідеї у конкурентів, брати тренди – це абсолютно нормально, але зараз, в наш час, вони будуть працювати тільки тоді, якщо ви будете це адаптовувати під себе і додавати трохи свого креативу. Які формати транслювати в блозі сьогодні? Ну, по-перше, контент через реальність. сто відсотків людям треба бачити закулісся вашої роботи. Показуйте не просто класні кейси, показуйте, можливо, навіть якісь факапи. Щось, можливо, було не так на шляху до цих класних результатів. І людям важливо це бачити. Коли ми бачимо тільки там класні кейси, класні результати, цікаве життя, там не у всіх інфлюенсерів, не у всіх експертів кожного дня супер-супер насичене цікаве життя, але ж в Інстаграмі ми намагаємось показати тільки найкращі сторони цього. Тому у багатьох людей складається враження, що в них там нудне життя, тому що вони там кожного дня не подорожують, кожного дня не ходять на масажі, на б'юті-процедурки, а вони просто працюють. І уявіть, наскільки у потенційного клієнта збільшиться до вас довіра, якщо ви будете показувати реально процеси такими, якими вони є. Вони побачать вас звичайну людину, з якою комфортно працювати. Це ні в якому разі не зламає вашу експертність. От багато експертів думає, що ну зараз я почну а, показувати якісь там факапи, показувати, що в мене щось не виходить, і вони розчаруються в мені як в експерті. Да ні, всі вам скажуть дякую, що транслюєш реальність, дякую, що показуєш, як воно є. Якщо у вас стався невдалий запуск, або у вас якийсь є антикейс, не сталась, не склалась співпраця з клієнтом, розкажіть про це. Це покаже не вашу слабкість, а вашу сміливість говорити про те, Про що не говорять. Плюс класно також транслювати весь шлях до вашого результату. Якщо ви розумієте, що у вас там намічається якась співпраця з клієнтом, ви можете вже почати транслювати цей шлях, не чекаючи ідеального кейсу, ідеального грошового кейсу або супер-мега результату, коли про це нарешті можна буде розказати в блозі. Насправді набагато цікавіше і набагато більше буде прогрівати людей, якщо ви регулярно будете транслювати якісь кроки, які ви робите для досягнення цього результату. Людям важливо, що за результатами стоїть реальна людина, реальне життя. В деяких ситуаціях вони можуть пізнавати себе, і цим довіра до вас буде тільки збільшуватись. Далі, наступна тенденція, яку я помітила, це те, що люди зараз сприймають більш легкий контент. Але я тут не кажу, що ваш контент повинен бути поверхневим. Ні, це може бути глибокий контент, який легко подається. Твій контент не має бути супер-супер складним для того, щоб він був корисним і цікавим. Одна твоя чесна думка, інсайт, сказаний в моменті, може бути набагато цінніше, ніж придумана і вилізана допис каруселька. Почніть спрощувати, замість того, щоб доводити до ідеалу той рілс, вигадувати формати тижнями, почніть робити просто. Може, з першого разу у вас не вийде зробити так, як ви собі задумали, але з кожним разом ви будете все вдосконалювати і покращувати ваші скіли і якість вашого контенту. Оця здатність спрощувати набагато полегшить ваше життя. Я думаю, що ви неодноразово помічали, що там рілс зроблений на колінці, грубо кажучи, заходить краще, ніж той рілс, який ви там тижнями монтували, доводили до ідеалу. Просто уявіть, якщо ви викласте там сім рілсів, а не один за тиждень. Але це будуть більш легкі формати рілсів. Яка вірогідність того, що один з цих рілсів залетить? Ну, набагато більше, ніж ви викласте просто один ідеальний рілс, і він не спрацює так, як ви собі задумали. Також я відносила б до таких легких форматів контенту, які зараз заходять. Це, знаєте, такі сторіс, рілс з думками на ходу, тобто контент в моменті. Просто зробити спонтанний сторітелінг в моменті, або спонтанний якийсь думка, інсайт до вас прийшла, і ви записали про це рілс. Аудиторія відчуває, що цей контент щирий. І я вам раджу додавати такі формати. Наступна порада, про яку говорять вже з минулого року, це мультиканальність. І зараз це ну, прям дуже актуально, тому що ми одну й ту саму тему можемо розбивати на декілька каналів. Чому це потрібно і чому це актуально зараз? Інстаграм ріже охоплення. Рілси люди дивляться там до сорока, до хвилини максимум. Ми не можемо прям всю тему умістити в рілс там на сорок секунд.
Тому ми можемо ділити одну і ту саму тему на декілька каналів. Наприклад, частину теми розповісти в сторітелінгу, посилити її дописом карусельку і ще записати там підкаст в телеграм-каналі або відео на YouTube. Чому це класно? Тому що ви не перевантажуєте людей контентом на одній платформі і на одному каналі, тільки через сторіс. Якщо ми почнемо прям глибоко розкривати одну е, тему через сторіс, це буде ну п'ятнадцять-двадцять сторіс. Зараз вже люди, на жаль, не до кінця дивляться таку кількість сторіс. Тому краще розділяти такий контент по різним каналам. І якщо ви зараз тільки в інстаграмі, спробуйте почати хоча б з телеграм-каналу, де будете розкривати е, якісь теми, знімати кружечки, підкастики. Можливо, цей телеграм-канал буде більш особистий лайв-канал для вас, де ви будете більше розкриватися як особистість. А можливо, навпаки, ви будете давати там більше користі, глибшої, ніж це можливо зараз в інстаграмі. Далі, наступна порада, яку я даю майже всім своїм учням, це шукайте свої формати в контенті, пробуйте, експериментуйте, не забувайте про творчість. Ми зараз останнім часом робимо тільки те, що залітає. Хуки, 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 більш широкі теми. Це класно, це, це потрібно для того, щоб наш контент залітав, але в цьому немає вашої унікальності, немає контенту, який би асоціювався з вами. Шукайте свої рубрики, подумайте, що може бути в вашій ніші такого, що буде асоціюватись з вами. Можливо, це якісь розбори, можливо, це якийсь більш лайв формат, який вам до душі, можливо, це якась тема, яку вам цікаво було б також розкривати в вашому блозі. То не ідіть тільки в те, що принесе вам більше охоплення. Це класно, якщо такий контент у вас є, але тільки на такому контенті ви втратите свою автентичність, ви втратите себе. Дуже важливо експериментувати і пробувати себе в різних форматах, щоб знайти той, який буде саме асоціюватись з вами. Я досі шукаю і пробую різні формати. Наприклад, один з таких – це є розбір українських реклам. Ви можете зайти до мене в інстаграм і подивитись, в мене там є розбори реклам Мілка, Кола, Old Spice, Живчик і інші. Тобто це той формат та рубрика, яка вже буде асоціюватись зі мною. Подумайте, що такого може бути у вашій ніші. Це не обов'язково може бути розбори. Це можуть бути якісь скетчі. Можливо, вам подобається більш гумористичний контент, або щось зі штучним інтелектом. Спробуйте знайти щось своє. Ну і те, що точно зараз працює і допоможе краще продавати свої послуги, це збільшувати кількість воронок в блозі. Я, як таргетолог, з першого дня кажу про воронки, що вони потрібні, в кожного експерта повинні бути воронки. Але, наприклад, два роки тому достатньо, якщо в тебе була б там одна-дві воронки. Зараз чим більше, тим краще. Це можуть бути декілька лід-магнітів, це можуть бути міні-курс, це можуть бути безкоштовні розбори, безкоштовні консультації. І чим більше цих точок дотику з своєю холодною аудиторією, тим краще будуть результати в продажах. Зараз ми не можемо працювати тільки з теплою аудиторією, яка у нас є в блозі. Треба працювати як із теплими, так і з холодними. Як і холодних, так і теплих треба вести по цих воронках. Ти можеш пробувати тестувати лід-магніти на більш широкі теми, щоб залучити більше холодної аудиторії, але тут є вірогідність, що не вся ця аудиторія буде прям супер-супер цільова. Також можеш спробувати зробити більш вузькі лід-магніти, які будуть звужені по темі і буде йти більш цільова аудиторія. І тут якраз таки буде працювати не кількість, а якість цих лідів. Лід-магнітами можуть бути гайди, чек-листи, уроки, міні-курси, розбори, безкоштовна консультація, тобто будь-яка безкоштовна корисна інформація, яка частково закриє проблему клієнта. Ідеально, якщо це буде поєднання і лід-магніти на більш широкі теми, і більш вузькі лід-магніти, які ти впровадиш в певні воронки. Воронки можна зробити як в Інстаграмі, просто з чат-ботом видавати ці лід-магніти, як в Телеграмі можна зробити, переводити на чат-бота в Телеграмі і там працювати далі з цими лідами. Як одразу на розбори, на анкету перед записом можна вести. Анкета перед записом зараз працює не так добре, як це було раніше, але як варіант також додавати це як однією з точок дотику можна. Ставте зараз ставки лише на прогріви в сторіс, особливо коли сторіс втрачають свої охоплення. За моїми спостереженнями, гіпотезами і тестами, те, що я вже тестувала, працюють або супер-супер креатив, коли ви робите прям креативне відео і подачу заводите у воронку, або працює простота, більш спрощений контент, коли ви чітко даєте зрозуміти, який результат отримає людина після того, як забере ваш лід-магніт. Інстаграм змінився, просуватись важче, це факт. Але це не кінець, це, можливо, новий початок для того, хто все-таки витримає. А виграє той, хто не побоїться і буде все одно працювати і йти далі. Виграє той, хто буде дійсно створювати цей зв'язок з аудиторією і проявлятись, проявлятись і розвивати, розкривати свою особистість в контенті. Як не крути, як кажуть, що можна продавати без особистості, чисто на маркетингу. Так, можна, але більш масштабні продажі будуть тоді, коли ви почнете проявлятись. Тож, якщо ви зараз думаєте, що люди втомились від контенту, це правда, але не від усього. Вони втомились від одноманітного, однотипного контенту і експертності. Зараз виграє не той, хто більш експерт, а той, хто більш щирий. Тому, в першу чергу, роби те, що тобі відгукується. Пишіть в коментарях, чи відчуваєте ви також зараз зміни на ринку, в інстаграмі, чи складніше зараз продавати. Буду рада почитати. Ну і не забувайте, звісно, підписуватись, ставте лайк і підписуйтесь на мій інстаграм. Па-па!